Вітаю, шановне товариство! Сьогодні ми розглянемо логічну функцію AND. Ця функція перевіряє виконання логічних виразів. І якщо результат цих перевірок істина, то функція видасть результат істини. А якщо зустрічається хоч одна хибність, то результатом функції буде хибність. Функція складається з одного обов'язкового аргументу, це логічне значення один, де ми повинні вписати хоч одну перевірку. І далі необов'язкові аргументи, куди ми можемо вписати ще додаткові логічні перевірки. Ми почнемо з прикладу такого. У нас є п'ять кандидатів і прописано, чи підходять вони по певному критерію. Наприклад, чи підходять вони по стажу, по освіті, чи знають англійську, чи мають авто. Якщо в результаті перевірки всі значення відповідають нашим умовам, то кандидат нам підходить і результат логічної перевірки повинен бути істина. Спробуємо на практиці. В цьому прикладі ми виділимо повністю масив з даних для перевірки. В цьому випадку нам це підходить. І якщо вони будуть дорівнювати значенню так, то кандидат підходить. Підтверджуємо, застосовуємо до всіх, і ми можемо побачити, що по всім критеріям нам підходить тільки один кандидат, і це п'ятий. Якраз по ньому у нас ми отримали результат істина. Тепер перейдемо до другого прикладу. У першому прикладі ми робили тільки одну логічну перевірку, і весь масив повинен був дорівнювати одному значенню. То в цьому прикладі ми до кожної логічної перевірки будемо прописувати свою умову. Пишемо функцію AND і до кожного пункту вкажемо свою логічну перевірку. Для прикладу, стаж роботи у нас повинен дорівнювати або бути більше п'яти років. Наступне – це освіта, яка повинна бути економічною. І наш кандидат повинен мати авто. Тому ми ставимо посилання на клітинку, ставимо дорівнює і в лапках пишемо потрібне значення. Тепер підтверджуємо, застосовуємо до всіх і бачимо, що при таких перевірках нам підходить тільки третій кандидат. Ось так просто працює функція AND. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.